Доброго дня і мої найщиріші вітання, любі мої друзі. Я так думаю, що з картинки, яка була е, на лицевій стороні, як мовиться, цього відео, ви зрозуміли, що у нас сьогодні рубані котлети, курячі котлети з сиром. І ми сьогодні разом з вами будемо робити разом з тим і експеримент. До цього я завжди, зараз вони в мене, дивіться, помиті, розложені на е, серветку. До цього я завжди котлети робила тоненькими отакими полосочками, я думаю, вам видно. Потім рубала ножом ще. І получалися в нас отакі малесенькі кубики. І ці кубики я готувала, з таких кубиків я готувала котлети. Але мені підсказали, попробуй на блендері. Результат буде один і той же, але набагато простіше і набагато бистріше. Що ж, разом з вами зараз попробую одну філешку. Зробимо в блендері, розіб'ємо і будемо точно бачити, чи по-простому буде краще, чи буде краще у блендері. Як би не було, блендер у мене невеличкий такий, але зараз попробую. Не хочеться, знаєте, рубані котлети, це не треба, щоб вони були як, як у нас кажуть, як шліхта. Але що? Так. А ну, що з цього вийшло? Бачите, буквально декілька секунд. І ви знаєте, і не геть, не геть і погано. Щас я ще трішки. Головне, щоб не перестаратися, щоб не було, що вже отримали геть. Щас ще декілька секунд. Оце, мені здається, і, і достатньо. А ну, ні, перебилося. Треба таки різати ножем. Знаєте, дівчата, як кажуть і хлопці, по старінки, значить по старінки. Все-таки ріжемо ножом, а то так, те порізалось, те не порізалося. Готую ножем. Крім цього, оце вже точно в блендері оцю цибулину поб'ю і на крупнішу терку оцей поріжу, потру сир сулугуні. Приступаємо.
Подрібнене, покришене, порізане. Зараз формуємо нашу, пересиплю більшу миску. Формуємо котлетки. Так, три філешки. В загальній вазі десь кіло двісті. Так, роблю багато. Ви це знаєте, що я завжди роблю багато. Сюди висипаю одну цибулину, та, що я побила, порізана, подрібнена в блендері. Можете вручну. Ну, м'ясо різала абсолютно все ножем, тому що я так порахувала, що таке краще. Чотири яйця. Є. Краса. Тепер сюди висипаю сир, той, що ми натерли. чотириста грам сиру у мене. Сметана. Сметани в мене по об'єму десь двісті п'ятдесят мілілітрів. Можна додати майонез, але майонез уже має свій смак, там уже і яйце є, і все. А мені хочеться свій особливий смак у цьому всьому. Через те сама буду робити по-своєму. У мене пів чайної ложки суміш перців. І сіль теж буде. Щас я отак будемо потім пробувати. Все залежить ще від того, чи солоний, чи не солений ваш сир. Ставимо сюди. І в мене ось три зубчики чеснику. Чесник я все-таки в котлетах люблю, там хоч і сир, але все рівно. Чесничок в котлеті, на мій смак, це дуже, дуже і дуже смачно. І оце все перемішуємо. Ух. Так. В готовому виді, коли вже помішаєте, куштуйте завжди на сіль. Я ж кажу, ще залежить від того, який сир у вас, чи солений, чи не солений. Ну і тепер все оце перемішуємо. Все роблю руками.
Зараз воно ніби рідкувате. Перемішайте гарно з цим, і ми сюди будемо додавати борошно. Борошна сюди піде приблизно п'ять столових ложок. Але ще ж, ще раз скажу, все залежить від того, чи у вас сметана, чи у вас якої густоти сметана. У мене двадцять відсотків жирності сметана. Тепер сюди додаємо борошно. Так. Раз. Я брала борошно, бачите, з такою гарною гірочкою. Через те я поки п'ять ложок всипала. І я так думаю, що буде і достатньо. Оце все гарно перемішаємо. Вимішувати треба дуже гарно, щоб воно було все. Попробую. Мені нормально, мені ідеально. А ви все-таки пробуйте на смак. І переходимо до смаження. В гарно розігріту сковороду беру, вмочаю руки у воду. Дивіться, і отак формую котлетки і ложимо. Наступну. Можна ложкою, але я вам скажу, що ложкою вони будуть безформенні. А так вони більш схожі на котлетки. І підсмажуємо до золотистої скоринки. Вони тоді трішки олійки, більшенькі, меншенькі, розмір не грає ролі.
Все, смажимо. Підсмажилося і перевертаємо. Так. Дивіться, які красені. Так, тепер знімаємо. Дивіться, які гарнющі. Наступну я покладу на сковороду, так, щоб ви бачили, яка різниця. Це от ті, що я формувала. А зараз я покладу ложкою, щоб ви побачили, як це воно. Так, зачіпаємо і можна й ложкою, я ж кажу, це ж немає питань, але теж не забувайтеся вмочати в воду. Так. Ну, ці, бачите, більш такі схожі на м'ясні оладки. Взагалі-то смажаться дуже швидко, я вам зараз покажу. Дивіться, я вже приготувала ще одну сковороду. Порції великі, через те на двох сковородах дуже швидко і класно. Ось і результат нашої роботи. Скажу чесно, це не всі котлетки. Ще дуже велика частина там окремо лежить, а це я просто вам показала із того, що ми маємо. Дивіться, розламую, бачите? Біле м'яско дуже смачно. Рецепт не важкий. Рецепт такий, що зробити може будь-яка господиня чи господар, навіть початківці. Зробіть, будь ласка, по моєму рецепту, я думаю, вам сподобається. А на цю хвилину велике вам дякую за те, що підписані на мій канал, за те, що хто навіть не підписаний, зайшов і подивився, що я роблю, які мої рецепти. Підписуйтесь, будь ласка. І ще що одне, не жалкуйте, будь ласка, для мене лайків і коментарів. Це для мене дуже потрібно. Що ж, всього вам найкращого. Заходьте, я завжди чекаю. І смакуйте на здоров'я!